Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нардеп Олексій Гончаренко після того, як напередодні пред'явив за брендовий одяг блогеру Сергію Стерненку, тепер звернув увагу на іншого блогера Ігоря Лаченкова. Продовжуємо нашу рубрику «Модний волонтер», написав нардеп і перелічив дорогий одяг блогера. Кофта Stone Island 26 166 гривень, куртка Arc'teryx 22 319 гривень, кофта Stone Island 11 700 гривень, кофта Stone Island 11 700 гривень, туфлі Loropiana 60 300 гривень. Знаю багато волонтерів, але ці, схоже, якісь особливі. Є здогадки, чому, зазначив Гончаренко. Гончаренко: не рахуй чужі гроші, бо це смішно. Я заробляю на рекламі і доначу кошти на збори. Тебе, мавпа, я навіть не буду просити хоча б один донат показати. Але у тебе є сотні тисяч доларів, які ти витрачаєш на політичну агітацію. Так може краще переведеш їх на дрони, відповів йому Лаченков. Знімай стонік і лягай спать, мама буде сварить, вже скоро 22:00, завтра пілатес, кава, баре. Багато справ, можна все не встигнути, відреагував на це Гончаренко.